Так, знімаю відео про суперболт, який всі знають. Audi а шість C п'ять. От він, красавець. Болтик. От таке тут робиться. Просверлив сверлом п'ятерка. Скільки можна було. Бачите, скільки інструменту до одного болта. Но рекомендую одну вещь: перфоратор. Просверлюєте болт п'ятерочку. Вот він і пішов. Перфоратором упираєтеся от сюди. ВДшка. ВДшка в помощь. Пшикаємо, стукаємо, і перфоратором малыш пішов. Всім гарного дня.